Солянка – це про м'ясо. Чим більше його різновидів, тим краще і смачніше вона вийде. В нас є два варіанти грудинки, краківська ковбаска, балик. Тут м'ясна нарізка асорті. А ще лимон, болгарський перець, перець чилі, томати, цибуля, спеції. Тут чайна ложка солі, чайна ложка паприки та молотий перець, квашені огірки, 2 столові ложки томатної пасти, маслини та оливки. Зараз поріжемо м'ясо, після того овочі. Дивіться, як багато м'яса. Зараз все будемо різати. Для початку грудинку. Я буду намагатись різати все різними шматочками. Кожен вид по-різному. Так воно буде цікавіше виглядати наприкінці. Нагадую, що саме ви можете допомогти просувати український контент в інтернет-просторі. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, як часто ви готуєте солянку. Нехай український YouTube процвітає. Тепер ковбаска. Поріжу її напівкольцями. І балик. Нехай він буде товстими шматочками. Тепер залишилась ковбаса з асорті. Настала черга овочей. Першою ми будемо смажити цибулю. Її я наріжу товстими напівкільцями.
З томатів я вже зняв шкірку овочерізкою. Як це робити, я можу показати в якомусь наступному відео. Поріжу їх також великими шматочками, щоб відчувались. Огірки та маслини з оливками я подрібню за кадром, щоб не затягувати відео. Вмикаємо вогонь. В каструлю я додаю трохи оливкової олії. Ви можете готувати також на соняшниковій або вершковому маслі. Скільки людей, стільки смаків. Одразу відправляємо грудинку та добре витоплюємо жир. На цьому жирі нам смажити все інше. Настав час додати цибулю. Каструля невелика, тому важливо все гарно перемішувати одразу та робити це постійно. Цибуля з грудинкою трохи підсмажились, і ми додаємо томатну пасту. Подивіться, як вона змінює колір. Тепер прийшов час перців. Додали й одразу все гарно перемішуємо. Перчик трохи підсмажився, і ми засипаємо огірки. Важливо використовувати саме квашені огірки, бо мариновані поділяться солянкою смаком оцету, а нам того не потрібно. Тепер закладаємо томати. Зараз додаємо спеції і ще раз гарно все перемішуємо. Солянка почала закипати, і ми додаємо маслини.
Тепер треба підкислити її. Для цього використовуємо половинку лимону. Спочатку покатаємо його, щоб сік гарно виходив. Тепер розрізаємо навпіл та вижимаємо. Під час закипання м'ясо буде виділяти пінку, яку треба зібрати. Закриваємо кришкою і нехай покипить ще хвилин 10. Подивіться, яка смакота! Ви не уявляєте, яке різнобарв'я ароматів зараз атакує мій ніс. Всім смачного!